Привіт всім! Хоч зараз і середина зими, але треба вже готуватися до весняного підживлення. А в зв'язку з цим я хочу саме для вас зробити розіграш для моїх підписників, так як ось тільки почався 2025 рік і в мене з'явилося 10 тисяч підписників. І в зв'язку з цим я вирішив зробити хоч невеличкий, але розіграш весняного підживлення саме для часнику. Так що в наступному відео, те, що буде через декілька днів, ви слідкуйте, будуть умови розіграшу, все я розповім в наступному відео і покажу вже саме, які будуть подарунки після розіграшу. Буде три основних переможці і будуть подарунки. Це основне, це підживлення для часнику, яке можна буде використовувати також для огородніх культур і взагалі для всього, для чого ви хочете. Там на гектари буде розраховано для листкових підживлювань. Так що слідкуйте, буде цікаво. А в цьому <clears throat> відео я хочу розповісти, що вам вже треба готуватися до весняних робіт, такі як закриття вологи, перше, потім закривання ґрунтовим гербіцидом, хто хоче, і також підживлення азотними добривами. Це основне. Вам вже зараз треба закупитися. Ось ціна вже в зв'язку трошечки з доларом, трошки з тим, що великі фермера почали закупатися, і ціна почала, порівнюючи місяця півтора-два назад, вже почала суттєво підніматися. Так що слідкуйте, дивіться, а потім ще його буде такий час, що його просто знайти не буде де. Так що дивіться, коли холодно, сніг сходить, в кого дуже маленький листовий апарат, тільки виклюнувся, у вас основне це селітра аміачна. 36% азоту чи 34% азоту. Розраховуєте по діючій речовині або по вазі, там 34, в 100 кг буде 34 кг тільки азоту. Так що слідкуйте, якщо десь читаєте, чи азоту, чи селітри, вагу вказують по-різному. Так що слідкуйте. Я буду використовувати для першого підживлення десь приблизно 150 кг по часнику підживлення на гектар. І потім десь, дивлячись по погоді, по волозі, по всьому іншому, буду підживлювати вже якраз закриваючи вологу, буду підживлювати карбамідом. Карбаміда буду вже використовувати близько 100 кг. Але для цього всього я ще буду робити тести. Невеличкі тести на НПК, йохем, йочем, як ви знаєте. Я в наступному відео чи через відео, можливо, покажу, як я цей швидкий тест зроблю. Він робиться буквально за 3 хвилинки, від 3 до 5 хвилинок, і ви хоча б мінімально зрозумієте, що вам там треба. Але раз на 3-4 роки робіть основний аналіз лабораторний тесту.
Без нього ніяк. Якщо ви розумієте, про що я, без нього ніяк. Навіть якщо коров'ячий перегній, мінеральні добрива, от що б ви не вносили, аналізи вам просто потрібні для розуміння, що у вас взагалі там за ситуація, від чого у вас може пожовтіти весною часник. Чи це від азоту, чи це від магнію, чи від цинку, те, що треба активно навесні. Чи може взагалі у вас хвороба, а ви будете розраховувати на нестачу азоту. Так що аналізи хоча б інколи, але робіть. Потім внесли азотні добрива, закрили вологу, вже на ґрунт не виходимо, робимо, закриваємо стомпом. Зараз стомпом, мені вже писали, зараз стомпом не треба закривати вологу, ще холодно, ще середина зими, ми ще не знаємо, зранку було сонечко, в нас мухи літали ось, а зараз вже морозець починається. Тобто це зима, ще середина зими, ще може снігу по метру випасти. І трава ще не починає рости, це точно. Ну, як мінімум бур'яни дводольні. То стомп, як тільки підуть плюсові стабільні температури, закриває. Вологу закрили першим планом і потім стомп. 330-й, все, що на пендиметаліні, от все можете використовувати, закривайте, беріть, дивлячись від того, як ви розраховуєте, 2-3 рази вносите і таку норму визначайте саме для себе, індивідуально. Якщо ви попіл розкидували по землі, не під оранку, ні під що, там інші умови, там у вас лужна підошва, вона буде знижувати дію саме вашого стомпу. Любого ґрунтового гербіциду 100% воно трошки знижує, якщо не промилося в землю, звісно. Або у вас кислотність ґрунту була більша, також лужним ви збалансуєте і можете вносити тоді стомп. Потім що в нас? Треба буде відразу після стомпу вже готувати інсектицид, фунгіцид. Інсектициди, фунгіциди – це загальна назва. Препаратів багато, зайдіть у мене минулого року відео, вони не змінилися. Саме краще по діючим речовинам підбирати під свій кошельок, звісно, препарати. Можливо, потім в сезоні зроблю розіграш на препарати, не знаю. Буду дивитися на стан погоди, як то кажуть. А зараз мінімальні плани по землі зробив. Це десь до кінця березня місяця. А з техніки вам треба трактор. От я зараз починаю Т-25 робити, як ви бачили. Я його презентував, я вже закупився значно так запчастинками. Покажу в наступному відео. І борону штригельну. Ось у мене моя стоїть поруч. Вона вже готова до роботи. І ось товариш також буде продавати свою. Потім покажу на каналі також цікавий варіант під Т-25 або сумісний з цим трактором інші тракторці. Під легкий не зовсім підійде, але все, що важче, потягне. Так що слідкуйте за каналом, буде цікаво, будуть розіграші. Все для вас. Дякую за перегляди.